Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Учасників цього конкурсу. Тому що багато, багато людей не буває, але це буде якраз дієва, дієва, конструктивна допомога Міністерству оборони для подолання корупції в Міністерстві оборони. А оскільки ви знаєте, що корупція в Міністерстві оборони зашкалює.
Хотів би додати, слушна також пропозиція була Володимира Івановича, голови громадської ради при Міністерстві оборони. Навіть не членами цієї ради піти, а експертами цієї ради піти. Я думаю, також це було б непогано, бо у нас тут є дуже фахові спеціалісти, які будуть допомагати і будуть робити добру справу саме в цей період.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.